Жорстокість кей-попу. Як завищені стандарти до айдолів призводять до трагічних випадків. Всім привіт! Мене звати Севі і ви на каналі sevives. Кей-поп індустрія наповнена талановитими артистами, які вкладають душу в творчість та розважання своїх шанувальників. Але, як і в будь-якій іншій сфері, в них також трапляються трагічні моменти. Були випадки, коли улюблені кей-поп айдоли помирали в розкритті своєї кар'єри. Джихьон, Солі, Гухара, Мунбін. Якщо ви знайомі з кей-поп музикою, то обов'язково чули ці імена. За останні роки у Південній Кореї помирало кілька молодих артистів, деякі з них через хвороби, а інші втратили життя через тиск і виклики, пов'язані із славою. Деякі навіть наклали на себе руки через величезний стрес і суворі реалії життя знаменитості. Корейська індустрія розваг відома з високим тиском від менеджерів до фанатів, які хочуть бачити перед собою лише ідеального артиста.
Кей-поп-артистів у Кореї називають айдолами, істотами, які повинні бути ідеальними, досконалими людьми і виконавцями завжди, навіть у своєму особистому житті.
Це сказав кей-поп-оглядач Джеф Бенджамін. Багато майбутніх артистів приходять у компанію в підлітковому віці і можуть бути недостатньо емоційно зрілими, щоб впоратись з дисципліною і пильною увагою до себе. Корейська громадськість часто встановлює високі стандарти поведінки та зовнішнього вигляду, а також постійно критикує зірок у мережі. Кім Дон Ван із гурту Шінхва у соціальних мережах писав, що слава і гроші багатьох кей-поп айдолів прийшли коштом їхнього психічного здоров'я.
Вони працюють під екстремальним тиском, і рівень стресу, з якими вони стикаються, зростає. Молоді айдоли особливо погано харчуються і сплять через щільний графік, але від них вимагають приховувати свої емоції і посміхатися. Вони повинні бути сексуальними, але не повинні займатися сексом, і бути жорстокими, але не повинні ні за що боротися.
Корейсько-американський співак Чарльз Пак, відомий як Со Джі Вон, був один із перших, хто наклав на себе руки 1 січня 1996 року. У записці він висловив стурбованість раптовим успіхом свого дебютного альбому, а також тим, чи буде таким же успішним його наступний альбом, який він закінчив записувати перед смертю. Йому було 19 років. Трагічні випадки ставалися і з корейськими акторами. Ті скаржились на депресію і розчарування в індустрії.
Чон Чан Йон, яка зіграла роль другого плану в корейській версії популярного серіалу «Хлопці кращі за квіти», написала у передсмерті записці, що її змушували надавати сексуальні послуги так званим спонсорам, які допомагають отримувати ролі в популярних серіалах чи фільмах. Це похоже до актриси Чон Да Бін, яка померла у 2007 році, повідомила поліція, що вона була в депресії через відсутність роботи, ув'язнення її попереднього менеджера і нападки в інтернеті на її зовнішність. Давайте я вам розкажу, як це бути айдолом: тренування, стрес і хейт, які вони переживають. Зірками кей-попу захоплюються за їхній талант, харизму та красу. І вони часто мають мільйони відданих шанувальників, які пильно підтримують їх. Майбутні кей-поп-артисти часто стають трейні або ж стажери у дуже юному віці і майже одразу стикаються із суворістю індустрії. Їм треба відповідати уявленням корейського суспільства про ідеальну зовнішність, поводити смиренно і ввічливо. Айдоли роками тренуються. Ці тренування часто фізично та психологічно складні для дітей і підлітків. А коли вони врешті дебютують, то напруження і стресу стає дедалі більше, як з боку власних агентств, так і з боку шанувальників та громадськості. Артисти змушені підтримувати бездоганний імідж і досягати успіху в різних аспектах кар'єри. Вони можуть отримати гнівні та навіть відверто хейтерські коментарі у мережі. Сасени – це досить специфічне явище, яке виникло у світі кей-попу. Цим терміном позначають особливо одержимих фанатів, які втручаються в їхнє особисте життя, переслідують, пробираються у помешкання або готельні номери, спеціально купують квитки на ті ж рейси, а також за ними уважно стежать ЗМІ. Крім того, в айдолів часто ненормальний графік, довгий робочий день, який може починатися о 6 ранку, а завершитися в 3 ночі, мало відпочинку, а також часті та довгі закордонні гастролі, що можуть призвести до фізичного і психологічного виснаження. Фан-культура, що оточує кей-поп, також може відіграти роль у психологічному здоров'ї артистів. Фанати можуть бути надзвичайно відданими, а їхня підтримка буває надмірною і вимогливою, що призводить до посилення тиску на кумирів, щоб вони відповідали очікуванням шанувальників. Ця потреба підтримувати бездоганний імідж і багато працювати над вокалом чи танцями може призвести як мінімум до відчуття невпевненості в собі та низької самооцінки.
А як максимум до підвищення тривожності та депресії. Наприклад, Міна, учасниця гурту Twice, була змушена тимчасово зупинити свою роботу з колективом через сильний психологічний стрес і тривогу. Через тривожність брав перерву в діяльності і Хан із Stray Kids.
Багато знаменитостей, які дебютували в юному віці, страждають від депресії і тривоги, оскільки їм доводиться жити в центрі уваги громадськості. Вони можуть бути вразливими, якщо до них прикута надмірна увага. Вони проходять через підлітковий вік, не відчуваючи справжньої дружби і стабільності у стосунках з однолітками.
Про це говорить лікар психіатричної клініки в Сеулі Пак Чон Сок. Ви розумієте, що вони можуть відчувати депривацію, тому що не мають достатнього часу з родиною та друзями. Одержимість успіхом і виживання в умовах екстремальної конкуренції також може призвести до комплексу неповноцінності. А давайте я вам розкажу про стосунки айдолів і як контроль фанатів над життям айдолів відбувається. На стан айдолів впливають і їхні фанати. Вони можуть бути відданими, підтримувати артистів протягом їхнього творчого шляху, допомагати з просуванням у соцмережах та програвати кліпи на пісні, щоб завоювати для них якнайбільше нагород. Проте значна частина шанувальників очікує, що кей-поп-артисти будуть відповідати їхнім очікуванням щодо зовнішності. Айдолів часто хейтять за недостатню худорлявість, на думку фанатів, поведінки та взаємодії. Також критичні коментарі артисти отримують за не такі погляди одне на одного. Особливо це стосується взаємодії між чоловіком та жінкою або за стосунки. Каріна з гурту Еспа була змушена розійтись зі своїм обранцем, актором Лі Чеуком, через обурливі коментарі. Парасоціальні стосунки – це той тип взаємодії між людиною та медійною персоною, актором, співаком, блогером тощо. Коли створюється ілюзія близьких стосунків, коли фанати відчувають емоційну прив'язність до когось, кого знають лише за образом на екрані.
Самі собою парасоціальні стосунки не є шкідливими. Вони можуть приносити радість і позитивні емоції. Таким способом люди шукають спілкування або намагаються відволіктися від проблем у своєму житті, підтримуючи улюблену зірку, надаючи йому чи їй відчуття мети та мотивації. Але часто через нереалістичні очікування, вторгнення в особисте життя та кібербулінг на артистів можуть чинити тиск, змушуючи їх почуватися тривожно та загострювати депресивні стани. Тимін із гурту SHINee зізнався, що перебуває під тиском, щоб відповідати чимраз вищим очікуванням своїх шанувальників.
Мені доводиться керувати собою, тому що в моєму житті немає особистого життя, і я завжди повинен бути обмеженим, щоб не потрапити в якусь халепу, а це нелегко.
Давайте я вам розкажу про сегментацію психологічних проблем. Я думаю, ви мене зрозумієте. Варто не забувати і те, що здебільшого кей-поп артисти корейці, хоча причина їхньої психологічної нестабільності часто ховається в залаштунках індустрії. Це може бути лише продовження високого рівня самогубств в Кореї. Бажання накласти на себе руки часто з'являється через нерівність, відносну бідність, а також пов'язане з конкурентною культурою країни, яка орієнтована на успіх і сприяє зростанню рівня самогубств серед підлітків та молоді. Згідно з опитуванням, проведеним у 2023 році, майже 23% учнів середньої та старшої школи думали про заподіяння собі шкоди через академічний стрес. Що більше, часто психологічні проблеми чи психічні захворювання стигматизують і знецінюють. Це зумовлено культурними особливостями країни, важливістю відповідальності та поваги до старших, а людей з психічними порушеннями часто сприймають як тих, хто не може виконувати свої соціальні ролі. Крім того, тут дуже важлива думка інших. Люди з психічними захворюваннями бояться, що їх можуть вважати божевільними або ненормальними. Ба більше, багато людей у Південній Кореї не мають достатніх знань про психічні порушення. Вони можуть вважати, що ці проблеми є результатом слабкості характеру або недостатньої волі. Такий культурний контекст може створювати додатковий стрес і тиск для зірок кей-попу, які постійно перебувають у центрі уваги та повинні підтримувати ідеальний імідж.
Стигма, що оточує психічне здоров'я в Південній Кореї, також може перешкоджати звертатися по допомогу або відкрито обговорювати свої проблеми, що призводять до неліковних психічних розладів, які в підсумку можуть призвести до самогубства. Що таке гендерна дискримінація та мізогінія в кей-попі та Південній Кореї? Зараз розкажу. Попри намагання вписатися у світовий культурний контекст, Південна Корея лишається глибоко патріархальною країною з досить чітким гендерним розподілом ролей. Якщо від чоловіка очікують, що він буде відважним, братиме на себе основні зобов'язання щодо утримання сім'ї, то від жінки очікується поступливості, смиренності, бути берегинею домашнього вогнища. Також вважають, що жінки мають бути сором'язливими та небагатослівними. Крім того, саме від жінок очікують ігьо на робочому місці, щоб підняти настрій. Ігьо, якщо що, це виконання дитячих дій, що характеризуються мімікою, жестами та тоном голосу, щоб здаватися милими. Ця тенденція простежується і щодо кей-поп-артистів. Уже я зазначила, що індустрія має суворі правила, включно із забороною на побачення, тренування та дієтою. При цьому індустрія має додаткові вимоги до артисток, які собі негласні правила. Нормою для жінок зазвичай є довге волосся, макіяж і гарний одяг. Водночас очікування щодо чоловіків менш жорсткими. Кей-поп-журналістка Пак Хія каже, що жінки мають відповідати менш жорсткими суспільними правилам жіночності.
Деякі айдолки зазнали хейт за те, що не посміхалися в телевізійному шоу і читали книгу про фемінізм, яка суперечить патріархальному південнокорейському суспільству, де домінують чоловіки.
Пак це розповіла в інтерв'ю агентству Associated Press. Наприклад, Арін із гурту Red Velvet розкритикували за читання книги Кім Джи Йон 1982 року народження. Авторка Чо Намджу розповідає про щоденну гендерну нерівність, з якою стикаються жінки в Південній Кореї. Натомість чоловіки-артисти, які також згадували про книгу, отримали тільки схвалені коментарі. Кінокритик Хван Джин Мі сказав корейській газеті Хан Бок Ільбо, що, на думку деяких коментарів,
Те, що жінки-знаменитості читають книгу, означає, що це їхній спосіб засвідчити, що вони є жертвами гендерної нерівності.
А давайте тепер до головного. Корейські артисти, які наклали на себе руки або померли занадто рано.
Кім Джун Хьон. Кім Джун Хьон був головним вокалістом гурту SHINee, а також учасником проєкту SM The Blend. Його вважали одним із найкращих вокалістів Південної Кореї. Він також багато працював над власною музикою, що було нехарактерно для айдолів у той час. У грудні 2017 року його виявили непритомним у приватному готелі в Сеулі. Поруч слідчі знайшли брикети для вугілля, тому заявили, що смерть настала через отруєння чадним газом. Артист помер у лікарні, йому було 27 років. Також поліція повідомила, що старша сестра айдола незадовго до цього отримала від нього повідомлення, в якому йшлося про те, що він збирається накласти на себе руки.
Мені було так важко, будь ласка, відпусти мене. Скажи мені, що я достатньо настраждався. Це моє останнє прощання.
Пізніше подруга артиста опублікувала в своєму Instagram останній лист Джухьона, який він передав їй за 2 чи 3 дня до цього. У листі айдол згадував про депресію, яка пожирає його, і про боротьбу із славою та надто великою увагою.
Я зломлений зсередини. Депресія, яка повільно з'їдала мене, нарешті поглинула мене, і я не зміг її перемогти.
Писав Кім. Він також зазначив, що звертався за допомогою до психотерапевта, але той звинуватив його самого у нездатності вийти з цього стану. Солі. Чхве Джинрі, більше відома як Солі, була учасницею жіночого гурту FX протягом 2009 по 2015 років. У жовтні 2019 року артистку знайшов мертвою її менеджер. Поліція не знайшла слідів злочину і дійшла висновку, що причиною стало самогубство, проте передсмертної записки не було. Шанувальники пам'ятають її як людину, яка зробила все можливе, щоб її голос був почутий.
Вона сміялась, коли хотіла сміятись, і плакала, коли хотіла плакати. Вона сміливо висловлювала свою думку. Вона не вписувалася в рамки.
Корейські медіа пов'язували її загибель із депресією та панічними розладами, спричиненим кібербулінгом. Солі неодноразово просила своє агентство SM Entertainment вжити рішучих заходів проти хейтерських коментарів у мережі. 25-річна співачка наполягала на тому, що жінки повинні мати право одягатися так, як їм подобається, і сама часто зазнавала різкої критики за те, що не носила бюстгальтер на публіці.
Її також довгий час критикували за пости в Instagram, які люди вважали занадто провокаційними чи сексуальними, або за те, що вона була феміністкою. Але вона продовжувала говорити, твердо переконана, що ненависники не мають права змусити її замовкнути.
Очікується, що жінки в кей-попі повинні бути милими й чарівними, але водночас слухняними перед публікою. Солі не вписувалась в цей шаблон. Вона була однією з тих, хто навмисно підвищували голос і хотіли бути почутими.
Зазначила корейська кінокритикиня Кім Юнха. Після її загибелі у Південній Кореї починали розглядати законопроєкт, який мав на меті змусити реєструватися в мережі під справжнім іменем, а також змогу всім користувачам позначати хейтерські коментарі, а не лише жертві після звернення. Однак його так і не вдалося ухвалити. Гухара. Гухара була учасницею кей-поп гурту Кара, а також знімалася в дорамах. Вона була подругою Солі і після її загибелі попрощалася з нею в прямій трансляції в Instagram, оскільки не могла відвідати похорон.
Я буду жити старанніше заради тебе.
Однак за кілька тижнів після смерті Солі Гу знайшов мертвою у своїй квартирі в Каннамі її менеджер. Інформаційне агентство Йоннап тоді повідомляло, що поліція розглядає можливість самогубства, оскільки знайшла предсмертну записку. У медіа зазначили, що і Гу, і Солі протягом своєї кар'єри зазнавали численних кіберзнущань з боку громадськості та інших ЗМІ, що негативно вплинуло на їхнє психічне здоров'я. Хейт співачка отримала, зокрема, через справу, пов'язану з її колишнім хлопцем Чхве Чон Бомом. Вони почали зустрічатися у 2018 році, але у вересні того ж року він, п'яний, несподівано увірвався до будинку та побив її. Після того дівчина подала позов проти Чхве за погрозу оприлюднити секс-відео, зняте без її згоди, намагаючись зіпсувати їй кар'єру. Чхве Чон Бом отримав звинувачення у зйомці секс-відео, тілесних ушкоджень, залякуванні, примусі та пошкодження майна. Він усе заперечував. Зрештою, його виправдали за звинувачення у зйомці секс-відео без дозволу. Суд зазначив, що хоча Гухара не погоджувалась, але залишилася з ним у стосунках. Однак його засудили до 1 року та 6 місяців тюремного ув'язнення з відстрочкою на 3 роки після випробувального терміну.
Після того, як новини про її секс-відео стали публічними, дівчина зазнала переслідування у соціальних мережах, попри те, що вона стала жертвою злочину. Я вам скажу, тема сексу є табу в Південній Кореї на відміну від західних країн. Існують високі моральні стандарти, особливо для жінок-знаменитостей, тому що Південна Корея – патріархальне суспільство. Мунбін. Мунбін – південнокорейський співак, що був учасником південнокорейського гурту «Астро» під керівництвом Фантагіо. У квітні 2023 року менеджер знайшов його мертвим у Сеулі. Видання Yonhap News поширило заяву, оприлюднену сеульською поліцією району Канам, яка розслідувала цю смерть.
Схоже, що він наклав на себе руки. Ми обговорюємо можливість проведення розтину, щоб визначити точну причину смерті.
Але вже наступного дня поліція повідомила, що ознак злочину в цій справі не виявлено. Жодних інших інформаційних коментарів не було, тому точна причина смерті невідома. Соціальні мережі наповнилися співчуттям шанувальників, які висловили сум з приводу смерті айдола, що стало прикладом того, як часто артисти стикаються з сильним тиском у конкурентній і напруженій кей-поп індустрії. Вони також згадали, що за кілька тижнів до цього Мунбін скаржився на погане самопочуття. Він мав летіти до Бангкока в Таїланд, але був змушений змінити дату вильоту через запаморочення.
Маю зізнатися, я насправді був дуже втомлений. Думаю, що це було очевидно.
Сказав він у прямій трансляції після завершення запланованого концерту в Бангкоку. Смерть кожного артиста є великою втратою. Але ми маємо зробити все можливе, щоб запобігти такій трагедії у майбутньому. Музичний критик Кан Мун зазначає, що оскільки кількість співаків, які покінчили життя самогубством, зросла, то настав час для кей-поп агентств перевірити систему навчання, щоб побачити, як вони можуть допомогти запобігти цьому, і приділяти більше уваги психічному здоров'ю своїх артистів. Сама фраза
Скажи мені, що я достатньо настраждався.
говорить про те, що Джин Хьон робить усе можливе, щоб залишитися живим, але не зміг впоратися. Тому важливо підтримувати артистів, висловлювати їм свою любов, але при цьому пам'ятати, що вони теж люди і мають свої проблеми, можуть бути втомленими та переживати внутрішні кризи. Важливо не вибудовувати в голові образ ідеального артиста, а просто насолоджуватися музикою та підтримати усі їхні творчі починання.
Дякую, що ви до цього додивилися. Я була вам дуже вдячна, і мені тема смерті в кей-попі дуже тяжка. Ви можете знайти цю статтю у мене в описі. Також там ви будете бачити мої соціальні мережі, де ви можете написати мені якісь ідеї для відео, або ж послухати на моєму каналі мої ж кавери. Також, якщо вам сподобалося, ви можете підписатися та поставити лайк. А ще напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така ідея, або напишіть свої ідеї для наступного відео. Дякую за увагу. Па-па, цямки-тяпки. Муа!